Аптечка нацгвардейская. В ней входят турникеты, обязательно, бандажи, марли, карточка, что случилось, когда случилось, запись делается, ручка,
Нацгвардієць п'ятої Слобожанської бригади Сергій каже, що найчастіше доводилося користуватися турнікетами, бандажами, кровостопами і додає, життєво важливо зробити це у перші секунди після поранення.
трубка для дыхания. Терялся, и пока ты его нащупаешь, и тогда кровь останавливается. Ну, в основном это кровостопы.
Чоловік не медик, але ще підлітком надавав першу медичну допомогу.
Там еще есть такие квадратники, оно так вот разбирается. Его потом чем ты будешь перебинтовывать?
Із сірої зони Донеччини, з Кліщіївки, виніс до двадцяти поранених, а у перший свій бойовий вихід на нуль повертав додому тіло убитого побратима.
Ну и получается, да, получается человек, ну, килограмм сто важит. Ты чувствуешь себя ты дома, там, ну, Пока мы его несли, мы остановок, наверное, пятьдесят делали, потому что ты только метров десять проходишь и слышишь, какой-то уже дрон подлетает. Клещеевка сама находится, она как бы в дыре. И само село это, получается, все, сбоку нас горы, получается. И у них тоже там есть позиции, они оттуда там все видят, конечно. Ну, а так все время они только где-то засветится, минометка, обстрелы постоянно.
Сергій зізнається, що він навіть не знає імен бійців, яких виносив із сірої зони, і це йому не важливо.
Мне сказали, что Серега, но если не его, то потом так же само, ну, вдруг со мной что-то случилось, так же само, ну, нельзя отказываться от такого. Это чтоб и родители же, ж, конечно, похоронить могли нормально. Ну, я не, никогда цель такой не задумывался, там, например, зачем это или что-то. Я знаю, что это надо.
Сергію тридцять два, він з Кривого Рогу, електрозварювальник за фахом, за плечима строкова служба у внутрішніх військах, гранатометник, позивний СПЕЦ від прізвиська ще з підліткового періоду. Каже, після двадцять четвертого лютого більше не міг ходити на роботу і працювати, як раніше.
Ну, меня в основном сирена мотивировала. Она у меня вот так вот, ну, мозги проела. Я вот так каждый божий день я ее слышу, и мне хотелось, тянуло аж вот так. Было желание пойти срочно, ну, мать и сестра. Они очень переживали, потому что я знал, что там происходит на этой войне. У меня много знакомых, друзей пошли служить. Я много сразу начал терять друзей.
Але ні жах втрат, ні мама, ні молодша сестра не змогли змінити його рішення. Мама просила єдиного – вберегтися.
Береги себя. И я буду молиться за, это, за тебя. И они постоянно молятся.
Другий рік старший солдат виконує прохання матері, ходить між кулями, там, де дуже спекотно. А ще допомагає підтримка земляків. Олексій також з Кривого Рогу.
Як чоловік, як друг, побратим, дуже відзивчивий, допомагає, коли просиш його, ніколи не відказує. Це було в Кліщіївці, Було триста. Деякі ре- хлопці не хотіли виходити, щоб допомогти їх затащити. Ну, Сергій согласився і пішов допомагати побратимам. Тому що якщо б не допомогли, то він би не вижив.
Олексій каже, що холодний розум Сергія просто безцінна знахідка в окопах.
Спокойствие. Он в екстремальних, можна сказати так, е, ситуаціях він дуже спокійний. Він, е, як знаєте, як кажуть, е, думає холодною головою. Нема в нього паніки. От він зосереджений дуже.
Можливо, саме завдяки цим рисам, навикам психолога, вродженим чи набутим, Сергію вдається самому виходити з патових ситуацій і виводити з них побратимів.
Ну, я не знаю, как это объяснить. Это просто постоянно надо с человеком э, о хорошем рассказывать. Что ты будешь делать там дома, например. Я со всеми так разговариваю. Вот даже мы выходим, они все мне, вот там, кто вот так падает, там, например, ну, уже возраст у многих, там, например, со мной заступали. Нет, они постоянно все время меня к- кричали: "Бросай меня", там, матюкались, ругались, как угодно. Я не говорю, я тебя, я буду с тобой везде, говорю, пока мы не доедем домой. Меня успокаивало то, что мы в обороне.
За сумлінне виконання службових обов'язків старшого солдата Турілкіна включили до списку на нагородження орденом за мужність третього ступеню.
Потому что я знаю, надо лучше, ну, многим даже ставить. Поэтому не знаю. Ты чувствуешь себя ты дома, там, ну, ты отвыкаешь уже от.
Каже, до нагород спокійний.
Честно скажу, родителям будет это намного приятнее. Ну, у меня отца нету, маме и сестре, чтобы, ну, гордились. Мне больше нравится, когда они гордятся тем, что, ну, я делаю.
Сергій наближає перемогу, але розуміє, що її завтра не буде, бо в Росії ще багато, за його словами, одноразових людей. Тому після недовгого перепочинку СПЕЦ з побратимами знову повертається на нуль, щоб продовжити нищити окупантів.
Ну, знаете, страх есть же ж этот, но устать нет. Это пока не закончится, ну, нельзя уставать. Мне кажется, надо, ну, ждать победы. Все, я жду победы. Я уже хочу вот так вот, чтобы мне сказали: "Все, Серега, иди сдавай броник, сдавай оружие, все, ты едешь домой". И я вот так ноги в руки и домой.
На після війни конкретних планів Сергій не будує, але своє майбутнє пов'язує з цивілкою. Військове і війну хоче залишити у цих окопах. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.